Привіт, котики! Тренування м'язів живота і попереку, з якого я рекомендую почати твоє відновлення після вагітності. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо. Тренування можна виконувати без розігріву, тому одразу переходимо до вправ. І перша вправа у нас зведення ліктя і коліна. Ми стаємо на четвіреньки. І тут дуже важливо, щоб у нас спина не прогиналася вниз і не стирчала нагору. Живіт підтягуємо. І з цього моменту ми тримаємо спину рівно, паралельно до підлоги, не рухаємо, не рухаємося в попереку. Піднімаємо ногу, піднімаємо руку, зводимо і розводимо назад. Спина не рухається, тобто не повинно бути ось такого руху у попереку. Спина рівна. Таких ми виконуємо десять повторів. Готова? Працюємо. Один. Видих на рух вниз. Два. Видих. Три. Вдох. Видих. Чотири. Вдох. П'ять. Живіт тримай підтягнутим. Шість. Корпус. Сім. Паралельний до підлоги. Вісім. Дев'ять. Десять. І міняємо сторону. Підняли ногу, підняли руку, працюємо. Один. Два. Працюємо повільно. Три. Чотири. Не махаємо ногою рукою. П'ять. Шість. Живіт тримаємо підтягнутим. Сім. Вісім. Не втягнутим. Дев'ять. Ми не втягуємо живіт. Десять. Покажу різницю. Коли я втягую живіт, бачите, це я втягнула живіт, у мене все пішло нагору, і мені важко, я зараз не можу дихати і не можу говорити. А втягуємо живіт, це я просто підтягую пупок до а, хребта. Ось так це виглядає. І наступна вправа у нас підйом ноги з бокової планки. Ми лягаємо в бокову планку з коліна. Ось така позиція. І з цієї позиції ми будемо піднімати ногу і опускати назад, не колихаючи стегнами. Готова? Працюємо. Один, повільно. Два, три, чотири. Тримаємо живіт напруженим. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Міняємо сторону.
І повторюємо на інший бік. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Наступна вправа кобра. Ми лягаємо на підлогу, животом вниз, долонями вниз. Із цього положення я піднімаю вгору плечі і розвертаю долоні назовні. І опускаюсь назад. Показую знову, ми піднімаємо плечі і розвертаємо долоні. Якщо у тебе є грижі в попереку, ти плечі не піднімаєш, ти просто лежиш і розвертаєш долоні. Якщо все нормально зі спиною, піднімаєш плечі. Готова? Працюємо повільно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І наступна вправа. Сідничний місток, модифікований. А, скручувань ми робити не будемо, тому що при діастазі скручування не можна, можна тільки собі нашкодити. А ми укріпляємо поперековий і косі м'язи живота, м'язи тазового дна. Ми лягаємо на спину, і тут дуже важливо, щоб поперек був притиснутий до підлоги, щоб тут не було простору. Притискаємо поперек до підлоги, піднімаємо руки вгору. Це важливо, ми не кладемо їх на підлогу, ми їх піднімаємо вгору. Стопи на ширині пліч. І з цього положення ми піднімаємо стегна вверх, але поперек притиснутий до підлоги, тому у нас стегна йдуть спочатку стегна, потім поперек. Ми піднімаємо стегна вгору і з цього положення робимо крок, крок. І опускаємось назад, поперек лягає першим. Повільно. Показую ще раз. Піднімаємо стегна, крок, крок і лягаємо назад. Таких ми робимо десять разів. Готові? Притиснули стегна до підлоги і працюємо повільно вгору, крок, крок. І вниз. Один. Вгору, крок, крок. І вниз. Два. Це крута вправа для м'язів кору.
І для м'язів тазового дна. Три, чотири. Ну і сідниці тут працюють, але крок, крок. Це не, не основна наша ціль. П'ять. Крок, крок. Шість. Поперек лягає першим. Крок, крок. І повільно вниз. Сім. Нікуди не спішимо. Все виконуємо повільно. Крок, крок. Вісім. Крок, крок. Дев'ять. І ще один раз. Крок, крок. Десять. Закінчили. І у нас ще одна вправа. А, бокові скручування. Ми лягаємо на бік. Згинаємо ноги в колінах трошечки. І ми будемо скручуватись через цю сторону. Тобто ось такі у нас бокові скручування. Якщо тобі легко, ти можеш випрямити ноги, це буде трошечки складніше. Готова? десять раз. Один, два, три, чотири. Це дивна вправа. П'ять, шість, сім, вісім, але корисна для косих м'язів. Дев'ять, десять живота. Якщо ти думаєш, що якщо ти будеш робити такі скручування, у тебе щось талія виросте, не виросте, повір мені. Без ваги нічого в тебе не виросте. А навпаки, стане чіткішою. Поміняли сторону і працюємо. Один, два, три, чотири. Я в інстаграмі показувала п'ять свою талію до того, як я робила ці вправи. Сім, вісім і яка зараз? Дев'ять, десять. Закінчили. Відпочиваємо і повторюємо ще два рази. Повне коло з самого початку. Готова? Ну, якісь пташки прикольні прилетіли тут до мене. У нас зведення ліктя і коліна.
Спина рівна, живіт підтягнутим. Нагадую, ми не, не втягуємо живіт ось так. Бачите, якщо ребра стирчать, це означає, що живіт втягнутий наверх діафрагмою. А коли ми просто тягнемо пупок до хребта, це ми його підтягуємо. Тобі може бути важко це зробити одразу, але ти е, тренуйся і зможеш. Підняли ногу, підняли руку і зводимо видох, вдох, видох, вдох. Три. Корпус паралельний до підлоги. Чотири. Поперек не рухається. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Змінили сторону і працюємо повільно. Один. Нікуди не спішимо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Закінчили. І у нас бокова планка. Лягаємо, піднімаємо стегна і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ми міняємо сторону. Бокова планка. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І у нас кобра. Лягаємо на живіт, долоні на підлогу, і ми будемо розвертати їх назовні. Ось так. І піднімати плечі. Готові? Працюємо. Один, два. Це також гар... гарна вправа. Три для постави. Чотири, п'ять, шість. А для тебе це зараз важливо. Сім, бо ти постійно тримаєш дитину. Вісім на руках. Дев'ять, десять. Закінчили. І сідничний місток.
Лягаємо на підлогу, поперек притиснутий до підлоги, руки вгору, і ми працюємо. Піднімаємо вгору, крок, крок, один, крок, крок, два, крок, крок, три, крок, крок, чотири, крок, крок, п'ять, крок, крок, шість. Поперек лягає першим. Не забувай про це. Сім, крок, крок, вісім, крок, крок, дев'ять. І ще один раз. Крок, крок, десять. Закінчили. І у нас бокові скручування. Готово? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Кілька секунд відпочиваємо і повторюємо ще один раз. Я рекомендую тобі робити це тренування кожен день. А, якщо не виходить кожен день, хоча б чотири-п'ять разів на тиждень. Воно не дуже складне, фізично не дуже важке, але дуже-дуже важливо якраз для тих м'язів, які у нас найбільш постраждали під час вагітності. І у нас ще одне, одне коло. Готуємось, спина рівно, живіт підтягнутий. Я повторююсь, але це важливо, я сама про це забуваю. Нога, рука і працюємо. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили, змінили сторону, працюємо. Один, два, не спішимо. Три, повільно, чотири, дихаємо глибоко, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили, бокова планка. І працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Змінюємо сторону. Приготувалися і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І у нас кобра. Лягаємо на живіт, руки на підлогу і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Сідничний місток. Лягаємо на підлогу. Поперек притиснутий до підлоги. Це важливо. Це найважливіше в цій вправі. Руки підняли і працюємо. Підняли. Крок, крок. І вниз. Один. Крок, крок. Два. Крок, крок. Три. Крок, крок. Чотири.
П'ять. Поперек притиснутий до підлоги. Крок. Крок. Шість. Поперек лягає першим. Я повторююся, але це важливо. Сім. Я інколи, коли перестаю на тому фокусуватись, вісім, помічаю, що починаю неправильно робити. Крок, крок. Дев'ять. Крок, крок. Десять. Закінчили. І у нас ще одна вправа. Бокові скручування. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Міняємо сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух, закінчили. Сподіваюсь, тобі сподобалось тренування. Підтримай мій канал, підписуйся, пиши коментарі, став лайки. І ми з тобою побачимось завтра.